Представляємо ранньостиглий високоврожайний гібрид соняшника Фолк, створений для технології вирощування під гербіцид Гранстар із нормою внесення до 50 грамів на гектар. Фолк – це інтенсивний гібрид, який демонструє відмінні показники врожайності навіть в умовах посухи. Основні переваги гібриду. Високий потенціал врожайності до 5,6 тонни з гектара. Середня врожайність становить 3,8 тонни з гектара. Ранньостиглість, група стиглості становить 110 днів. Висока стійкість до вовчка до 7 раз. Висока стійкість до посухи та основних захворювань. Висота рослин до 170 см. Вміст олії до 55%. Рекомендовані зони вирощування – лісостеп та степ України. Обираючи гібрид соняшника Фолк, ви отримуєте надійність, високу врожайність та стійкість до основних хвороб і стресових факторів, що стане оптимальним рішенням для успішного вирощування соняшника на ваших полях. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.